Національним гімном України розпочали відзначати День Незалежності в стінах міської ради. З нагоди свята тут зібрали найдостойніших – тих, чия праця і життєва позиція є прикладом для наслідування та важлива не лише для обласного центру, а й країни. А тому, крім квітів та подарунків, залу наповнили теплі слова вдячності та побажань.
Ми бажаємо всім, аби поменше було втрат в країні, здоров'я всім, звичайно, і поменше викликів в службу порятунку.
Людей, вірних присязі, на заході зібрали найбільше. Поряд з ними хмельничани, які йдуть за своїм покликанням. Ольга Сідько – вчитель української мови та літератури із 55-річним стажем. Жінка переконана, словом та власним прикладом потрібно виховувати любов до своєї країни.
Мріяла весь час про той день, коли Україна буде незалежною, намагалася виховувати патріотичне почуття все своє життя.
Віру в безхмарне майбутнє України висловив міський голова Олександр Симчишин.
Українці вже заслужили незалежну українську державу, що українці заслужили жити в вільній, заможній державі. Ми з вами маємо 25 років шансу для того, аби побудувати сильну заможну державу. Я переконаний, що Господь Бог нам цей шанс дасть, дав, дає заради того, щоб ми справились.
Символічно на урочистості запросили і підростаюче покоління. П'ятеро хмельничан в святковий день отримали паспорти.
Відчуваю гордість за свою націю.
Під час святкування не забули також про атовців, волонтерів та медиків.